Вітаю і доброго вам усім здоров'я, шановні глядачі. Сьогодні в нас на огляді господарство в селі Боровиця Черкаського району, яке ми вирішили придбати для себе і вже придбали. Відео знімалось наприкінці квітня і має перший ознайомчий характер. А далі я буду викладати відео з більш ретельним оглядом кожної будівлі, розповідати, чому саме це господарство стало нам до вподоби. Також розповім, які недоліки ми побачили одразу і які виявились опісля. Як відбувався процес купівлі, оскільки сталося оформлення, і які перебудови ми плануємо і робимо. Ну а поки запрошую всіх до перегляду. Ліворуч це будинок, праворуч літня кухня. Будівля літньої кухні складається з трьох приміщень. Перше приміщення – це сама літня кухня. Вона має піч з лежанкою. Друге відділення, в нього заведений газ, стоїть таганок і використовується для приготування для худоби. І третє приміщення – це ж сарайчик. Через цю фіртку можна потрапити на вгород, але спочатку ми бачимо свинарник з літнім вигулом для свиней. Так виглядає город, загальна ділянка площа 25 соток. На городі є садок і також, оце бачите, бурячна яма. Ця будівля – це майстерня разом з банею. Зроблене накриття перед цією будівлею і заходимо всередину будівлі. Оце так виглядає майстерня, вона захаращена. На момент купівлі тут вже нічого не було. І у цій стінці є піч з топкою для бані. Це предбанничок. І отак виглядає сама баня. Задня стінка обшита вагонкою. Також у це приміщення заведений літній душ. Ємність для води побачимо трохи пізніше. Це бачимо курничок, він на два відділення, драбина на горище.
І це зараз у кадрі свердловина. З свердловини вода заведена в будинок. Це бачимо літній санвузол. І оце діжка під літній душ, який заведений в баню. Далі нам пройти не вдалося, бо тут було все захаращено дровами. Обійдемо з іншого боку. Навкруги будинку зроблена бетонна отмостка. В будинку є газ, опалення, газові конвектори. І зараз йдемо навколо будинку. Всі вікна в будинку, крім віранди, металопластикові. Це 8 вікон. Тут дерева і горіх, і липа, і вишня, і яблуні є. Є такі, що треба вирізати, а є такі, що дуже гарно в подальшому побачили, родять. Газовий лічильник. І це бачимо зараз у кадрі дровнічок, а правіше трохи виглядає куток курника. Оце де ми не змогли пройти. І драбина на горище. Будинок з фронтонами, двоскатна криша, шифер мінявся не так давно. Повертаємось у двір. Оце зараз праворуч бачимо централізоване водопостачання, воно також заведено в будинок. І це гараж. Гараж великий з оглядовою ямою. Льох. Льох гарний, але по хіду льох трохи невдобний для мого зросту. І зараз підемо у будинок, оглянемо, що там всередині. Будинок складається з двох частин. Це старий будинок і прибудова, більш нова. Оце праворуч нова прибудова і ліворуч це будинок. Оце тут зроблене таке накриття, типу віранди, для відпочинку.
Воно з цегли, підшите, стеля. І одразу попадаємо у невеличкі сінці. Тамбурок, так би мовити. З нього переходимо прямо, це буде кухня. У кухні газ, вода. Під цим столиком, що зараз прямо є злив і підведена вода. І далі проходимо у повнорозмірний санвузол. Ліворуч попадаємо у прохідну кімнатку, в якій викладена піч з плитою. Слів старих господарів дуже тепла ці приміщення. У цьому приміщенні також знаходиться насосна станція, насос, і є злив під пральну машину і підведена вода. І окреме приміщення, спальня, опалюється піччю і газовим конвектором. Оце в кутку був ліворуч конвектор, а це комин печі. Кімнатка невеличка. Підлога у всьому будинку глиняна, у цих кімнатах лежить лінолеум. І стара частина будинку, до якої була зроблена прибудова. Також коридорчик з невеличким чуланчиком. І з якого ми потрапляємо у першу кімнату. Кімнати в цьому частині будинку більші, ніж у тій за розміром, і стеля вища сантиметрів на 20-25. Також металопластикові вікна. І тут викладена піч, і навколо печі зроблені ці дві кімнати. Запічок з кроваттю. І потрапляємо в останню кімнату. Це зала. Вона світла, три вікна.
Опалення від твердопаливної печі і також від газового конвектора. Оце ви зараз його бачите між вікнами. Домогосподарство було виставлено за 11 тисяч доларів. Після перемовин погодили за 9. В наступному відео про це домогосподарство я покажу, який стан цього всього був на момент угоди про купівлю, це 20 червня, і що нас приголомшило. А на сьогодні це все. Нехай вам здоровиться, шановні глядачі.